З вами я, Вячеслав Ярмак, і команда learnayzer. Сьогодні ми поговоримо з вами про лінійні рівняння з модулем. Рівняння з модулем зазвичай вивчаються, починаючи з 6 класу. І далі на кожному класі вони будуть розглядатися, але вже на різних типах рівняннях. Тому зараз дуже важливим є для нас навчитися основі розв'язування рівнянь з модулем. Це нам знадобиться і на подальшому навчанні, і при здачі ЗНО. До речі, в 2020 році в програмі ЗНО немає поняття рівняння з модулем, а в 2021 вже є. Тому хто сьогодні навчається в 6, 7 класі і так далі, ми маємо сподіватися, що рівняння з модулем таки в програмі будуть. І так, почнемо. Давайте спочатку згадаємо, що таке модуль. Модулем числа дійсного називається це число і називається мінус х, якщо воно від'ємне. Тут поставимо таку дужечку і розглянемо. Тобто ми можемо на підставі цього означення зробити висновок, що модуль числа 5 дорівнює 5. Ми зараз рухаємо ось по цій строці, тому що п'ятірка більше або дорівнює 0. Модуль числа мінус 6 дорівнює мінус мінус 6. А мінус мінус 6 – це також додатнє число 6. Тобто ми бачимо, що модулем числа завжди є додатнє число. І це не дивно, тому що інтерпретація геометрична модуля – це є відстань від точки, яка відповідає даному числу на числовій осі, до початку координат. Тобто, що мається на увазі? От якщо ми говоримо, що таке модуль 5. Геометрична інтерпретація. От взяли п'ятірку, взяли 0. Модулем числа 5 є ось оця відстань. А модулем числа мінус 6. А модулем числа мінус 6 є оця відстань. Очевидно, і в цьому, і в цьому випадку відстань – це величина додатня. І ми ще раз отримуємо підтвердження, що модуль – це є додатня величина. Давайте спробуємо розв'язувати деякі рівняння. Так, розглянемо нескладне рівняння. Модуль х додати 3 дорівнює 5. Для того, щоб розв'язати це рівняння, нам необхідно розглянути, зрозуміти спочатку підмодульний вираз, ось він. Він додатній чи від'ємний? Залежить від того, які значення може приймати х. А так як х може приймати різні значення, то цей вираз може бути як додатній, так і від'ємний. І тому ми маємо розглянути два випадки. Перший випадок.
Коли х додати 3 додатній. Ну, невід'ємний, правильно сказати, більше або дорівнює нуля. В цьому випадку модуль розкривається ось за цим правилом, і ми маємо х додати 3, ось таке рівняння. Другий випадок. Якщо підмодульний вираз від'ємний, в цьому випадку ми розкриваємо ось за цим правилом, і ми ставимо мінус попереду підмодульного вираза. Звертаю увагу, не попереду х, а попереду підмодульного вираза. Зараз навмисно пишу неправильно. Я зараз поставив мінус попереду х. Значить, треба тут або дужки поставити, або одразу записувати строчку з розкритими дужками. Розв'язуємо в даному випадку системку і тут системку. Х більше або дорівнює мінус 3, а тут х дорівнює 5 відняти 3, двійка. Щоб знайти перетин, а перетином тут буде, дивимося, більше мінус трійка. Це ось оцей проміжок. Двійка ось отут. І перетином отримуємо проміжка і точки, це є оця точка. Тобто в перетині отримуємо двійку. В цьому випадку проміжок маємо х менше мінус 3. Розкривши дужки, маємо ось таке рівняння. Х менше мінус 3. І тут мінус х дорівнює 8, або х менше мінус 3, х дорівнює мінус 8. Опять же, якщо взяти перетин від мінус 3, від мінус нескінченності до мінус 3 і число мінус 8, то в перетині ми якраз отримуємо це число мінус 8. Тобто коренями даного рівняння є число двійка і мінус 8. Але як це зробити, наприклад, шестикласникам? Вони не знають ще, що таке проміжки, не знають ще, що таке більше або дорівнює нуля, нерівності. І тому ми не маємо права для шестикласників розказувати такий спосіб. Але є інший спосіб, який може задовольнити і учнів 6 класу. Дивимося, базується він ось на якому спостереженні. Модуль х дорівнює, наприклад, трійці. Давайте подумаємо, які числа можна просто підбором, які числа можна підставити в це рівняння замість х, щоб отримати правильну рівність. Ну, очевидно, це х дорівнює 3 і х дорівнює мінус 3. Правильно. Тому що модуль і трійки, і мінус трійки дорівнює 3. І так це є. Тепер Це спостереження можна трошки подивитися з іншого кута. Значить, якщо в нас є ось таке рівняння, то ми можемо сказати, для його розв'язування необхідно підмодульний вираз один раз прирівняти до правої частини, а другий раз прирівняти до правої частини з протилежним знаком. Таким чином ми отримаємо два випадки також. Значить, в нашому випадку перше, в нашому рівнянні х плюс 3 дорівнює 5 і х плюс 3 дорівнює мінус 5. Ми отримали два простеньких рівняння, які розв'язуємо і отримаємо два вже відомі нам корені. 5 відняти 3 – 2, х дорівнює мінус 5 відняти 3 – мінус 8. По-перше, набагато складніше, набагато легше і швидше. Давайте ще один приклад приведу. До речі, таким способом можна розв'язувати досить складні рівняння. Це рівняння було запропоновано на ЗНО в 2010 році і мало воно ось такий вигляд. Ось такий вигляд. Дивимося, користуємося останнім способом, який ми розглянули. Підмодульний вираз в даному випадку будемо мати ось оцей. Він один раз буде дорівнювати п'ятірці, другий раз мінус п'ятірці. І так, перше, модуль 2х відняти 1, відняти 3 дорівнює 5. Друге рівняння. Модуль 2х відняти 1, відняти 3 дорівнює мінус 5. В якості невідомої зараз розглядаємо ось оцей вираз весь. Для того, щоб її виразити, необхідно трійку перенести праворуч з протилежним знаком. Маємо 2х відняти 1 дорівнює 5 додати 3, або 2х відняти 1, прошу пробачення, дорівнює 8. І одночасно тут модуль 2х відняти 1 дорівнює мінус 3 і додати, мінус 5 і додати 3, це буде мінус 2. До речі, варто зупинитися на цьому рівнянні, тому що модуль дорівнює від'ємному числу. Такого взагалі бути не може. Тобто немає таких значень невідомих, які не можна сюди підставити і в результаті отримати мінус двійку, тому що вона з мінусом. Тобто однозначно тут коренів немає в цьому рівнянні. А це рівняння ще раз розв'язуємо за тим же самим способом. Тобто маємо 2х відняти 1 дорівнює 8, перше. І друге, 2х відняти 1 дорівнює мінус 8. Звідсіля 2х дорівнює 9, х дорівнює 4,5. І тут 2х дорівнює мінус 7, х дорівнює мінус 3,5. Таким чином ми отримали два корені.
які задовольняють цьому рівнянню, і ми фактично розв'язали це рівняння. Тобто ось такий спосіб дав нам можливість дуже швидко розв'язати досить складне рівняння. І ще декілька прикладів з цього приводу. Якщо підмодульний вираз може приймати лише один якийсь знак, ну, наприклад, в даному випадку немає потреби розглядати два випадки. Чому? Справа в тому, що підмодульний вираз завжди додатній, а значить, відкривається модуль згідно означення лише зі знаком плюс. Від'ємно не може величина бути, тому що х квадрат додати 1 завжди буде додатня величина. Отримали так зване неповне квадратне рівняння. Але якщо ми, наприклад, в шостому класі, ми ще не знаємо, як ці рівняння розв'язувати згідно формули, і тому є декілька шляхів. Перше, можна просто підібрати. Яке число варто підставити замість х, щоб в квадраті воно дало четвірку. Очевидно, це число 2. І ще число, ми вже з мінусом знаємо числа від'ємні, мінус 2. Того, що мінус двійка в квадраті також 4. Є ще один спосіб, яким можна розв'язати це рівняння. Розглянути ось таку різницю. Побачити, що четвірка – це є двійка в квадраті. Тепер скористатись формулою різниці квадратів. А тепер, розуміючи, що нам треба знайти всі такі значення невідомої, при яких цей добуток дорівнює нулю, ми розуміємо, що кожен з множників, якщо він дорівнює нулю, то цей добуток буде дорівнювати нулю. І тому для того, щоб знайти всі такі значення, нам необхідно кожен з множників також прирівняти до нуля. І ми отримаємо ось такі два корені. Тобто ми їх тут підібрали, тут ми їх знайшли за допомогою формули різниці квадратів. На наступному занятті ми розглянемо трішки складніші рівняння з модулем, тобто навіть рівняння з кількома модулями. Розглянемо функції з модулем. Чекайте нас на каналі learnayzer, незабаром ми будемо з вами розв'язувати, вчитись складні рівняння з модулем, але поки що лінійні. Поки що лінійні. А далі вдосконалюємось. На все добре. З вами був Вячеслав Ярмак.